Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми на соцмісті. Доволі тепло, до тридцяти градусів в день. Ну, вночі вже прохолодно, градусів вісімнадцять, сімнадцять. Це район соцміста. Раніше називався Дзержинським, а зараз Металургійний. Ну, це квіткові часи відомі і в місті, і за містом. Знаходимося ми в, пар... в парку героїв. Має таку назву. З нього йде вулиця Героїв АТО, ну а парк Героїв. Має добрий вид, хоча всі парки міста мають більш-менш охайний вид. Сквери, да, не всі далеко, а парки якось всі добрі.
Скульптури, он, лев, бегемот. Ну, парк цей охороняється, так що тут його не, не сильно можна пошкодити. У нас деякі парки охороняються, навіть сквер один на прудах дитячий є охорона. Ну і тут є. Бо тут охорону треба, якщо у нас деякі вже вмудряються з бетонних сховищ, що на зупинках уже двері деякі залізні познімали, то тут би швидко навели порядок би. Ну, в лапках я маю на увазі. Ну, це квіткові часи. Також у них музей є невеличкий про місто Кривий Ріг. І тут воно перелік, перелік героїв Радянського Союзу, героїв соціалістичної праці і героїв України. Ну, можливо, тому і сквер називається Героїв. Музей робить з дев'ятої ранку до сімнадцятої.
Раніше він був, цей парк, сильно занедбаний. Ну, це було год п'ятнадцять, мабуть, і далі. Ні освітлення не було, нічого тут. А потім все обладнали. Мабуть, не гірший парка Богдана Хмельницького, що неподалік знаходиться. Ну, атракціони навіть деякі вже є. Це зранку наводять порядки тут. Зараз близько дев'ятої ранку. То. На цьому поки що все. До побачення.